Супер новина! Перший в Україні чат для консультацій з охорони праці. Новинка для передплатників тарифу ПРО. Онлайн-чат в системі «Експертус Охорона праці». Потрібна термінова консультація? Шукаєте документ, зразок, форму? Скористайтеся онлайн-помічником. Отримайте відповідь за п'ятнадцять-тридцять хвилин, якщо вона є в системі. Якщо питання потребує глибшого аналізу, скористайтеся сервісом «Письмово». Ви отримаєте індивідуальну відповідь від експерта вже за два робочі дні. Не витрачайте час на пошуки в інтернеті. У системі «Експертус Охорона праці» тисячі перевірених рішень. Скористайтеся пошуком і за кілька секунд знайдіть та скачайте необхідні консультації, документи, приклади, форми. Система «Експертус Охорона праці» – це перевірений контент від експертів, юристів, представників держпраці, дві тисячі п'ятсот готових рішень, п'ятнадцять тисяч документів у форматі Word, зразки, форми, інструкції, сервіси з охорони праці і пожежної безпеки та вебінари з провідними фахівцями щомісяця. Оформіть ПРО-передплату і працюйте напряму з експертами. Телефонуйте нуль вісімсот двадцять один двадцять три дванадцять. Ми завжди поруч у чаті, у рекомендаціях, у рішеннях.